За моєю спиною ви бачите тенісний корт із покриттям. Саме частину цього штучного покриття викупив забудовник, що будує тут поряд. Здавалося б, навіщо купувати покриття та ще й частину? Щоб що? Ну, наприклад, цю покупку можна назвати нерухомим майном, що розташоване на комунальній землі, а отже, її треба поділити. Та кілька місяців тому депутати Луцькради не погодили такий поділ, та ще й на таких чудернацьких підставах. Але, як з'ясувалося, частина цього корту, а точніше землі комунальної власності під ним, таки використовується забудовником у своїх цілях. Проте на яких підставах – це питання. Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик під час пленарного засідання Луцької міської ради звернув увагу на цю дивну ситуацію з використанням комунальної землі. А саме про частину тенісного корту на вулиці Ковальській, яку забудовник, за словами обранця громади, фактично відрізав для власних потреб.
Зараз хочу звернути увагу, що в такій конфігурації земельна ділянка станом на сьогодні не використовується, оскільки мені стало відомо, в соцмережах побачив, що багатоквартирне будівництво, житловий будинок, який найвищий на сьогодні є в Луцьку, використовує частину земельної ділянки без будь-яких погоджень, без будь-яких дозволів. Ця земельна ділянка є комунальною, і мені зараз доволі цікаво, як так трапилося, що забудовник без згоди міської ради отримав цю землю, фактично половину тенісного корту забрав собі для своїх потреб.
У департаменті містобудування заперечують передачу землі. Кажуть, мова лише про тимчасове використання.
Земельну ділянку забудовник не отримав, використовує її як транзит до будівельного майданчика.
Втім, чіткої відповіді, чому багатоповерхівка користується частиною комунальної території без погоджень міськради, не прозвучало. Після публічного звернення Валентина Хаймика депутати таки не підтримали спробу забудовника узаконити використання частини землі під кортом. Тож це питання залишається на контролі.